Американські винищувачі еф шістнадцять уже використовуються на фронті.
Это тоже самолет, который летает, он несет управляемое вооружение, в том числе ракеты класса воздух-воздух, которые могут летать за сотни километров. Поэтому это очень серьезный противник.
Ймовірно, з цим пов'язано те, що у Харківській області зафіксовано значне зменшення авіаобстрілів з боку ворога. Зменшення авіаударів з боку Росії пояснюється кількома іншими факторами. По-перше, Росія перенаправила свої авіаційні ресурси на інші фронти. По-друге, нещодавні успішні удари по аеродромах і складах пального та боєприпасів на території самої Росії також сприяли зменшенню активності авіації ворога. Ну а посилення систем П П О в Харківській області також зробили небезпечними польоти російських літаків. І врешті-решт, імовірно, ворог остерігається використовувати свою авіацію через введення в експлуатацію літаків еф шістнадцять. Ворог знає, що ми почали використовувати еф шістнадцять, тому боїться сюди направляти свої літаки.
Тут, власне, нашу спецоперацію у Курській області продовжують оцінювати з-за кордону. І от вчора сенатор-демократ Марк Келлі заявив, що рішення України протистояти російському вторгненню шляхом нападу на саму Росію може змінити хід цієї війни. Чи розумієте ви, що мав на увазі сенатор, що може відбутися, як саме може змінитися війна?
Ну, нам завжди вдавалися оці маневрені операції військові. Нагадаю, це і операція зі звільнення Харківщини, і рейди українських сил оборони в поки що тимчасово окупований Крим. Ну і зараз ось цей рейд на російську Курщину. От президент сказав, верховний головнокомандувач, тисяча двісті п'ятдесят, здається, квадратних кілометрів звільнені від путінських військ, так, і дев'яносто два населених пункти. Це величезний успіх, мало хто міг подумати і розраховувати на подібні наслідки. І я можу лише от підтвердити те, що сказав Зеленський, що мало хто вважав це реальним, а друге, багато хто вважав це перетином якихось там умовних червоних ліній, після, після перетину яких Путін, значить, покарає Україну там якимось, які, які, якому, якоюсь там надзвичайною зброєю, можливо, навіть ядерною. Цього нічого не сталося. Операція триває вже який там третій тиждень, достатньо успішна, і українські сили оборони, ну, роблять все можливе і дають розуміти, що вони не залишать, що це не якийсь там рейд, який був, який раніше здійснювали російські добровольчі корпуси. Це спланована військова операція, яка, мета якої є, є контроль над цими територіями і створення буферної зони, як сказав український президент. Нагадаю, що та сама Сумщина протягом останніх буквально двох з половиною років постійно потерпала від артилерійських, мінометних, інших обстрілів, ракетних обстрілів з того боку кордону. Зараз створена буферна зона, Сумщина не потерпає, мирні цивільні українці можуть жити спокійно. Так само, сподіваюся, і можуть жити цивільні спокійні російські мирні мешканці на тих територіях, які контролюються українською армією. Зараз там створена військова адміністрація, і генерал Едуард Москальов нею керує. Сподіваюся, там буде теж все гаразд.
Цікаву історію нам на цю тему пише «Економіст». Кажуть, що Збройні сили готували операцію в Курській області у секреті від західних союзників. Я не знаю, ким вважають в The Economist своїх читачів, але щось мені підказує, що тримати в секреті від тих, хто літає над країною сотнями супутників, історію про те, що під кордон стягують орієнтовно під десять тисяч військових, логістику налагоджують, бойову техніку підвозять, ракети, танки, пушки, все, все що завгодно, велике формування на кордоні стоїть, і тут, значить, ми такі в секреті від наших союзників тримаємо підготовку до цієї спецоперації. Чому проморгала російська розвідка? Ще півбіди. Але той, хто бачить поле бою зі спутника, від нього щось тримати в секреті якось дуже дивно. Як вам здається, чому «Економіст» написали такий матеріал?
Павло, я думаю, що зараз вже немає особливого значення, хто знав, хто не знав, хто доповів, хто не доповів, я маю на увазі з нашого боку. Головне – це успіх операції. Знав той, хто мав знати, і той, хто мав знати, не доповів, не поширив цю інформацію, щоб вона, щоб був якийсь витік. Звичайно, для такої загальновійськової операції масштаб, масштабом понад десять тисяч осіб, звичайно, це величезний успіх тримати її до останнього в секреті саме від ворога. Тобто, чи тримали ми її в секреті від союзників, це зараз не принципове, як на мене, питання. Головне, що ворог про це не знав, і ворог отримав величезну несподіванку для себе, значить, успіх операції, його ми можемо констатувати на поточний момент.
Ну і тоді змінимо дещо ракурс, в якому розглянемо це питання. З українського боку подивимось на нього. Вихідними в телеграм-каналі народного депутата Артема Дмитрука з'явився цікавий допис із критикою дій Збройних сил України в Курській області. Колишній представник партії «Слуга народу» поширив проросійські наративи про начебто знущання українськими воїнами з цивільного населення регіону і мародерство, яке здійснюють Збройні сили України. А для чого Дмитрук пише подібне? Чи є у нього, на вашу думку, докази? Якщо є, то чи надасть він їх? І чи розуміє він міру відповідальності подібним висловам, які він от розмістив у своєму телеграм-каналі, на вашу думку?
Абсолютно російський наратив. Росіяни не можуть нічого протиставити на полі бою і витіснити, як вони обіцяли, там за день, за два українських захисників з їхньої території. Тому вони вдаються до таких інформаційних провокацій, які палко підтримують деякі наші доморощені московські гниди, як казав, хто там казав з українських героїв, да? Симон Петлюра, здається, про це казав, що не так Не, не так нам ці московські воші, як українські гниди. Я не хочу образити Артема Дмитрука, про нього трошки пізніше, але жодного відео там якихось пограбувань чи якогось мародерства, здійсненого на цих територіях українськими збройними силами, я особисто не бачив. Я бачив відео, як чеченські підрозділи, Ахмат, чи як воно там називається, здійснюють мародерство на цих територіях Курщини своїх же російських магазинів. Це я бачив. Я бачив спілкування вельми шанобливе українських воїнів з російськими цивільними, навіть допомога, харчі, вода, підвести, допомогти, як тут до вас ставляться, як ви себе почуваєте. Це я бачив це відео. Мародерства українських військових я не бачив. Життя там підтримується, людям підвозять воду, я я бачив це на відео. Да? Є військова адміністрація, тобто життя підтримується і, ну, згідно з міжнародних конвенцій, навіть скажу, що той пам'ятник Леніну, про який там Дмитрук теж начебто щось казав, який начебто впав в результаті якихось воєнних дій, його знову впало місце, адже ми виконуємо теж міжнародні договори, і згідно з ними ми не можемо скидати, навіть хоч там чорту лисому буде пам'ятник стояти, він трошки пошкодився, цей Ленін, в нього там нема обличчя в результаті падіння, але він стоїть, всі норми дотримані, можемо навіть порушити якесь кримінальне провадження за фактом падіння його в результаті там прильоту якогось снаряду, да, артилерійського по ньому. Щодо самого Дмитрука, ну давайте взагалі про нього поговоримо, що це за особа. Це запеклий антиваксер, запеклий підтримувач Московського патріархату, який казав, що якщо заборонять московський патріархат, а його ось-ось має заборонити, да, парламент, він підніме повстання, здається, так він казав. Людина, яка бігала по столах і отримала е, кримінальне провадження, здається, за статтею хуліганства на засіданні Одеської міської ради земельної комісії ще до війни. Людина, яка побила військового українського в жовтні минулого року, пам'ятаєте, він разом з Олександром Куницьким, да, і Артем Дмитрук, жорт, ну, причому на відео є, Дмитрук перший б'є, б'є багато по, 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 по корпусу, по, по обличчю, людина падає, потім людина виявляється військовим чи штурмового підрозділу. Відкрите кримінальне провадження Дмитруку світить до чотирьох років позбавлення волі або до п'яти років обмеження волі за нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Людина достатньо весела і неоднозначна. Я думаю, що треба ну, більше по, по лінії кримінального кодексу його опрацьовувати, ніж по лінії інформаційній. Те, що він пише на телеграм-каналах своїх, абсолютно збігається з тим, що поширюють росіяни. А загалом я б ще хотів би додати, знаєте, що росіяни підключили всі свої можливі ресурси, не лише депутатів, але й президентів деяких країн для того, аби нейтралізувати, розмити оцей наш успіх на Курщині. Я буквально сьогодні заходжу на РІА Новості, читаю, да, російський ресурс, який повідомляє з посиланням на білоруське телебачення «Білорусь один», що напередодні вчора ввечері, здається, Олександр Григорович Лукашенко дав інтерв'ю білоруським нашим колегам в лапках, чи вашим колегам в лапках, і сказав в цьому інтерв'ю, договорився до того, що керівник ГУРМО Кирило Буданов готує замах на українського президента Володимира Зеленського. Розумієте, коли росіяни через своїх білорусів, через своїх українських е, агентів впливу розганяють ось такі, ну, наративи про якісь там пограбування, про мародерство, про якісь замахи, про, ну, будь-що. Це значить, що в них все, карти закінчилися. Карти закінчилися як на полі бою, да, військові карти, так і в інформаційному просторі. Тобто, ну, вони вигадують вже настільки, ну, далекі від реальності речі, які просто нас намагаються розсварити всередині. Да, там президента з керівником розвідки, там суспільство намагається розсварити з армією, яка начебто там мародерить. Тут якісь замахи готуються. От вони підключають цю інформаційну складову для того, щоб просто посіяти розбрат і хаос в нас. Коли ми починаємо досягати якихось успіхів реальних на полі бою, починається інформаційна кампанія з створення оцього розбрату всередині нашого суспільства. До цього треба дуже ретельно стежити. І, звичайно, ми, ми не можемо вплинути на Лукашенка, хоча теж можемо, я думаю, вплинути, щоб він не робив таких дурнувацьких, ідіотських заяв в прямому ефірі свого телеканалу, які розходяться потім по російських ресурсах. Але ми точно можемо вплинути, вплинути на українських депутатів, щоб вони не, не писали всякі дурниці про якісь мародерства, про якісь там знущання над цивільним населенням, що от українська армія, для чого ми туди зайшли. Я читав цей пост, і в мене просто одно волосся дибки стає, як може людина, мажоритарник з Одеської області, яка перша зараз потерпає від російських ударів, писати такі нісенітниці. Я думаю, кажу, що треба повернутися до попередніх кримінальних проваджень проти цього громадського політичного діяча.
Тут, знаєте, якщо вдасться встигнути це реалізувати, тому що ряд українських військових уже висловили яскраве бажання порозмовляти з цим паном один на один. Відстежуємо ситуацію, подивимось, як події розвиватимуться.